Ми завжди були наділені якостями, які властиві сильним та стійким командам. А події 2022 року тільки підтвердили: ми за будь-яких обставин готові забезпечити спокій наших клієнтів, а допомагатимуть нам в цьому.
Ніч 24 лютого для кожного українця була тривожною. Не виключення і ті, хто підтримував клієнтів в телефонному режимі. Не дивлячись на перебої з енергією та інтернетом, завдяки комунікації з менеджерським складом та тими колегами, що підключались під час збоїв, наша команда змогла без перерв надати консультацію клієнтам навіть за умов такої важкої ночі. До консультацій клієнтів на вхідній лінії у перший же день війни приєднались колеги суміжних підрозділів, які до цього були задіяні в іншому функціоналі. Для них був проведений цілий комплекс навчань, проводились щотижневі зустрічі в форматі запитання-відповідь та підтримувалась постійна, хоч і дистанційна комунікація. Такий підхід дозволив забезпечити дозвон клієнтів до контакт-центру та якісні консультації. Співробітників, які по технічним причинам не могли працювати на дзвінках, оперативно навчили опрацюванню письмових звернень, і вони працювали вже на чаті. Ми не панікуємо, а шукаємо рішення.
В умовах війни дистанційні канали звернень стали для клієнтів ще більш актуальними, ніж за часи ковіду. Тому для нас настали нові виклики. Ми настільки змінили процеси взаємодії, що все те, що раніше неможливо було зробити без особистого звернення клієнтів до відділення, стало можливим по дзвінку до контакт-центру. Розблокування та відкриття карткових рахунків, оформлення кредитних канікул стали можливими при одному дзвінку до нашого фахівця.
Співробітники працювали в різних куточках України і світу, оскільки організація не тільки забезпечила всіх ноутбуками для можливості працювати віддалено, а й організувала проживання в безпечних регіонах. Якби був інтернет на Марсі, повірте, ми б працювали і там.
За ці декілька місяців ми розробили нові показники, за допомогою яких можна було відслідкувати ефективність та якість нашої командної роботи. Завдяки таким показникам, як Lean Management та зустрічі One-to-One, ми ні на мить не зупинялись в тому, щоб вдосконалюватись та ставати кращими для наших клієнтів. І навіть під час повітряних тривог, знаходячись в укриттях, неважливо вдома чи в офісі, команда завжди була на зв'язку і підтримувала один одного. Ми грали в ігри, підтримували позитивну атмосферу і просто раділи один одному. Тому що ми хто, колеги?
Ми команда!
Наша команда готова подивитись в очі будь-якій проблемі. І повірте, проблема відведе погляд першою.